Отож, вітаю! Як ви знаєте, Supercell дозволили свої ігри на ПК офіційно. Тепер ми не будемо користуватись всякими кривозробленими емуляторами. Зараз ми зможемо з вами просто пограти в нашу улюблену з вами Clash of Clans так, як нам зручно і легально. Бо колись побутувала думка, що за емулятори банять. Отож, заходимо в Google Play через ПК, в мене одинадцять Windows, я думаю, на десять так само, через браузер. І заходимо в Google Play Market. Далі прописуємо Clash of Clans, нашу улюблену гру. Так, установити для Windows. Установлюємо для Windows. У нас скачується інсталятор, так званий е, інсталятор Google Play Market на ПК. Ось він вже є, з'явився. І зараз треба установити сам інсталятор, а потім установити гру. Установити. Так, встановлюємо інсталятор Google Play ігри. Почекаємо трохи. Це буде дуже, дуже швидко. Можемо поки що закрити Google Chrome, щоб він нам не мішав. А, так. Ось вже установка. І зараз ми з вами пограємо в Clash of Clans. Я думаю, що будь-яку можна гру грати. Е, звісно, ті, які портовані на, на ПК версії. Зачекайте трошки. Зараз встановиться. І ми зможемо пограти в Clash of Clans легально із ПК. Завантаження ось вже проходить. Так. Інсталяція, інсталяція. Все, можна відкривати? Напевно, можна. Відтворити. Приготуйтесь, Clash of Clans. Ого. Це мені вже подобається. Вітаємо. Ого. Скільки ж тут звуку. Зараз трохи збавлю, тому що неможливо слухати. Хай буде так. Окей. Як бачимо, ми починаємо з гоблінської кампанії, але я підключусь все ж до свого основного аккаунта.
Щоб її не проходити зразу ось так. Все заблюрю, щоб, щоб ви не бачили мою пошту. Так, зараз нам прийде код на телефон. Це дуже зручно, тому що якщо ти заходиш в ПК і в тебе другий пристрій в руці, ти не мусиш запам'ятовувати цей код. Так, вводимо, підтверджуємо. Підтверджуємо ще раз. І ось вже загружається наш основний аккаунт в грі Clash of Clans на ПК. Виглядає поки що як емулятор. А, зараз проходить івент. Виглядає поки як емулятор, але легально, як ви бачите, в вкладці новин можна побачити, зараз буде те, що Supercell портували свої ігри. Ось, ось тут тільки що було. Що Clash of Clans портували свої ігри на ПК і офіційно їх дозволили. Ось. Clash of Clans, Clash Royale вже на ПК дозволені. Так, ну не будемо це перечитувати, це довго. Просто знайте, що Clash of Clans і Clash Royale можна грати на ПК вже. Бо раніше була така думка, що за гру ПК банили. Я не знаю, чи це правда, але якщо в нас є легальний, по суті, лаунчер, то можна вже спокійно грати з ПК. Ця новина мене дуже порадувала, тому що грати з ПК і грати з телефона — це дві різні речі. Ну і давайте спробуємо проатакувати, подивимось, як тут ця механіка реалізована. Я думаю, як на всіх, так само ж, як на всіх всіх е- емуляторах. Ну, цього я не візьму на три. О, цього можна взяти на три. Просто не хочу позоритись перед вами, я просто втратив свій скіл. І вже не проатакую так якісно. Так, що ми бачимо? Механіка як на ПК в будь-якому лаунчері.
Дуже схоже. А, поки що не звик, але це зручніше, це зручніше для мене, тому що ти можеш поставити воїна там, де ти хочеш, і, ну, коли ти тикаєш просто пальцем в екран, це виглядає дивно. Воїн може поставитись не там, де ти хочеш, а тут ти мишкою прямо наводиш туди, куди тобі потрібно. І ось ми вже взяли на три зірочки. Супер. А, повернутись додому. А, оцінимо Clash of Clans пізніше, ми вже так його всі оцінили давно. А, так. Давайте тоді проатакуємо і тут. Я думаю, це виглядає теж так само. Так, знайти. Ну, тут я не візьму на три. Це ясно. Забустити героя. Це мій улюблений, до речі, мікс тут поки що. Тому що ти можеш от отак зробити. І в тебе не буде зараз е- скелетик тригеритись на щось інше. Він просто проб'є стіну і зразу вже воїни підуть куди треба. Ну, а відьма просто на саппорт, щоб вона тут викликала і, типу, кажанчики доїдали, доїдали, просто доїдали те, що не встигається. Так. Ну, на три я тут точно візьму, але я ж зайшов сюди оцінити, як воно, як воно взагалі грається на ПК. Поки що мені подобається, я думаю, для стрімерів, там, для чуваків, які записують відео, це буде дуже-дуже корисно. Сам, напевно, буду записувати відео звідси. Тому що записувати відео з телефона це майже нереально. Там дуже важко це все робити, а з ПК, я думаю, це легше. Також для якихось там кіберспортсменів, які е, там максимально великого рівня, я думаю, теж буде супер. Супер. Взяли ми на вісімдесят один відсоток. Ну, поки що мені подобається, поки що подобається. І можу вам рекомендувати. Думаю, сто відсотків буду грати звідси. Тому що гра з ПК і з телефона не рівняється. І якщо ми вже маємо легальний, а, так сказати, е, лаунчер, це ж вже не просто емулятор, це вже лаунчер, то я думаю, це дуже чудова, дуже чудова новина, що Supercell портували свої ігри на ПК. І, в принципі, довго тягнути вже немає жодного сенсу ролик, тому Е, тому, думаю, попрощаємось з вами на цьому. І бажаю всього найкращого. І слава Україні!